Чорна п'ятниця у час війни набула зовсім інших асоціацій, однак традиційно це улюблений день шопоголіків, адже можна придбати товари з великими знижками. Цьогоріч Black Friday припадає на 25 листопада. Багато магазинів Тернополя вже оголосили, які знижки чекатимуть на їхніх покупців. Стверджують, зниження цін реальне.
У нас кожного року хороші ціни на Чорну п'ятницю, хороші знижки, на деякі товари по мінус 50%, на деякі по мінус 20, мінус 30, на все по-різному. Ось, в відсотковому значенні, то найбільше, що так бачив я особисто, то до 75% доходило. Ось, аксесуари, телефони, основний товар, будь-що. Багато більший наплив людей, ми всіх гарно опрацьовуємо, всім стараємося догодити, знижками, все робимо як має бути.
Проте серед опитаних нами тернополян думки щодо знижок Чорної п'ятниці розходяться. Частина активно скуповується в цей день, інші не довіряють знижкам.
Я трохи так двояко ставлюсь до знижок на Чорну п'ятницю через те, що деякі магазини навпаки можуть там трошки якось схитрувати, але я ведусь на це все все одно і купляю багато чого.
Думаю, що більшість якраз справедливо це все роблять і цим виграють довіру у людей.
Ні, не віримо.
А чому?
Тому що це маркетинговий хід.
Так, я вірю в знижки Чорної п'ятниці і планую дещо собі придбати цього дня. Я планую онлайн купити собі дещо з косметики, те, що мені необхідне, те, що закінчується. І вважаю, що знижки найбільші саме в онлайн-магазинах.
Я здебільшого не довіряю знижкам на Чорну п'ятницю, оскільки часто траплялось таке, що просто магазини дурили, піднімали ціни перед Чорною п'ятницею, а потім їх зменшили до тієї самої, що була.
Чи знижки існують, чи це просто маркетинговий хід, як не втратити голову від нав'язливих пропозицій та не придбати непотрібні речі? Про це розповідає маркетологиня та SMM-спеціалістка Діана Малолєткіна.
Зараз дуже поширений міф про те, що перед тим, як зробити знижку, магазини спочатку накручують ціну, але це далеко не всі так роблять. Більшість магазинів дійсно намагаються зробити це як промоакцію, і більшість магазинів дійсно намагаються, ну це не лише магазини, дуже багато підприємців намагаються якось піти на зустріч і зробити хороші знижки для своїх клієнтів. Це і на книги можна побачити, як видавництва роблять якісь знижки, і навіть заклади громадського харчування. Тому інколи ви дійсно можете зекономити гроші.
До Чорної п'ятниці варто готуватися заздалегідь, аби потім не розчаруватися, радить фахівчиня.
Просто треба готуватися завчасно. Тобто ви знаєте, що ви хочете, ви приблизно орієнтуєтеся в ціні, тоді вас буде неможливо обдурити, коли ви розумієте, що ці навушники умовно коштують суму X, а потім вам її продають за таку саму ціну, тільки написавши велику знижку. Тому в такому разі ви дійсно просто, я рекомендую завчасно підготуватися і плюс-мінус орієнтуватися в цінах, розуміти, мати список, що ви хочете купити, для того, щоб не купувати просто все підряд. Це взагалі на всіх знижках так Ну, інколи ми емоційно купуємо, і це не завжди добре.
Головне управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області нагадує правила безпечного шопінгу в Чорну п'ятницю.
Якщо ви придбали акційний товар, а потім виявилося, що він має суттєві недоліки, про які вас не попередили у магазині, ви можете звернутися з вимогою повернути кошти за товар неналежної якості або обміняти його.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.